Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Катаюся неподалік цивільних майстрів, яким довірив течик. Вон я бачу вже ПНВТ чистенький, сухенький. Піду з майстром поспілкуюся, поміняли вони там ремкомплект, паски. Вон можна бачити свіженькі на ГРМ, на привіди, чого там, гідропідсилювача, ПНВТ. Може, чогось там іще. От прокладочку можна бачити, майстер міняє. От. Ну, приємно бачити людей в роботі. По факту здачі робіт почитаємо, подивимось разом, так, що там вийде ремонт в плані запчастин, в плані робіт. І, звісно, найцікавіше в усьому цьому це історія з заднім редуктором. Дуже сподіваюся, що благополучно майстри вирішать всі там проблеми. І буде повнопривідний, нормальний повноцінний повний привід. І ще проведемо трішечки тестів, закинемо там трохи залізяча і пофорсуємо трохи різних цікавих ділянок непевного ґрунту, щоб подивитися, як працює повний привід. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.